Перша буде історія про те, як я прийняла допомогу в однієї своєї знайомої жінки і сама навіть не зрозуміла, наскільки це було важливо в той період для мене. Історія про те, як моя знайома, в якої я колись проходила практику після другого курсу, допомогла мені знайти роботу. Значить, працювала я неподалеку від місця, де я жила. От, там же ж недалеко і була перукарня, яка, в якій я проходила практику. Тобто ми бачились з цією жінкою, з Оксаною, достатньо таки часто. І ось працюю я, студентка, після третього курсу в перукарні, в якій дуже-дуже насправді мало роботи. Людей було зовсім мало, я розуміла, що мені нудно. Я повідомляла про це керівника, що я знаходжусь саменька і в перукарні, і мені зовсім не цікаво, я розуміла, що я нікуди не рухаюсь, мені просто зовсім ніяково, на мене не відреагували насправді зовсім ніяк. І тут я йду додому, от зустрічає мене моя, так скажемо, наставниця і каже, ну що ти, як ти, як ти працюєш, там, що тобі подобається, не подобається, їй було цікаво. Я говорю, ні, не дуже, говорю, людей немає, практики в мене немає, напевно, я піду працювати офіціанткою додатково. Я вирішила знайти собі іще одну роботу, але не в сфері е, перукарській. Якраз відкривалась, е, відкривався новий заклад, і я думала влаштуватись туди офіціанткою, підроблять. Тобто буду, думаю, і перукарем, і офіціанткою. На що Оксана дуже швидко так відреагувала. От, і така каже, хорошо, я тебе наберу. От, буквально там в, в скорому часі вона мене набрала і прям сказала, куди мені підійти. Ось підійдеш до цієї дівчини, їй потрібна перукар на роботу, іди туди, все. І я в той момент, я прям дуже гарно пам'ятаю, я набрала, познайомилася з Катєю своєю, от, і влаштувалася ще на одну роботу в перукарню, от, яка для мене відкрила зовсім інший світ. Я працювала місяць, я працювала в двох перукарнях, зовсім без вихідних. Тоді моя бабуся ще говорила, що робота конів любить, дівчинко моя, але я змогла за цей місяць порівняти, яке відношення в одній перукарні, яке відношення в іншій перукарні, які вимоги там, які вимоги там, скільки клієнтів там, скільки клієнтів там. Я відразу відміряла людяність і підхід керівника взагалі до роботи. І е, пройшов місяць, і я звільнилася із попередньої і стала працювати в цій перукарні, в яку влаштувалася у своєї Катюшки. Ми з нею пропрацювали п'ять, ой, п'ять, десь близько семи років, і взагалі це такий Колосальний період, ми здружились, тобто в тій перукарні вона відіграла дуже велику роль для мене, і сама Катюша, мій керівник, відіграла величезну роль для мене. А чому для мене така була значима ця допомога Оксана, Оксани? Колись я її потім, спустя, там, не знаю, скількись рочків зустріла, і вона каже, ну як тобі працюється? І я така, блін, класно, дивіться, ось це мені подобається, і це мені подобається, і це супер, прям супер. О, тобто я їй похвасталась тим, наскільки мені хорошо працювати в цьому колективі, наскільки мені добре працювати з Катєю, як я, в принципі, люблю роботу. І сама ця Оксана дуже часто направляла до мене клієнтів, але вона мені сказала таку фразу, і тільки тоді я звернула увагу на те, наскільки значимим було для мене. Вона каже, бачиш? Каже, а ти хотіла піти працювати офіціанткою. Каже, коли ти в мене проходила практику, я відразу бачила, що це твоя робота. Каже, по тобі було видно. А якби ти пішла офіціанткою, ти б стала розпилятися туди і туди. І тільки тоді я зрозуміла, наскільки мудро вона зі мною е, поступила. Вона мені допомогла просто знайти роботу, вона допомогла Каті, як своїй колезі, знайти е, співробітника. Це було дуже важливим для нас всіх, е, тому що ці люди, на жаль, Оксани вже немає на цьому світі, ось, але Катюшка у мене є, і вона моя друга така наставниця, в якої я просто навчилась дуже багато в чому, яка вже скільки мені допомоги зробила в цьому житті. От, але це вже зовсім інша історія. Я просто про те, що я, будучи маленькою, не відразу змогла оцінити такий хороший жест в свою сторону, а зараз уже я розумію. І мені, якщо чесно, хотілося би, щоб колись якийсь мій жест в якусь чиюсь сторону е, також, напевно, оцінився. Я просто відчувала б себе дуже хорошо. Не знаю, можливо, можливо, колись це вже було, а може і ні. Друга історія про те, як я надавала допомогу. Е, вірніше, це не просто історія, а це прям певний якийсь період, який був для мене таким значущим і, не знаю, як українською мовою буде поучительний. Це історія із мого особистого, прям дуже особистого життя. І я взяла прям таку паузу, обдумувала на те, наскільки я готова зараз чи не готова розказувати про це, але все ж таки наважу. Така, знаєте, емо, емо, для мене щось емоційно, я сижу, дивлюсь, почервоніла, дійсно так. Мені було дев'ятнадцять років, як я почала зустрічатися з хлопцем, тобто це мій колишній чоловік. От, і я потрапила до них в родину. Е, я виховувалась в родині, там в сільській родині, нас було троє дітей. От, і якось, ви знаєте, нас батьки Привчили, напевно, до роботи, або я ж просто сама по собі ніколи не була такою ледачою, я ніколи не боялася роботи. От, завжди була трудолюбива, і для мене, в принципі, це було нормою, і плюс до всього ми звикли допомагати своїм батькам на постійній основі. Коли ми щось робили, ми робили разом, у нас було все по-чесному, поділено. От, і папа з мамою на нас накладували обов'язки, а я ще як старша, то, в принципі, обов'язків на мені було достатньо багато. І тут я із своїм світобаченням потрапляю в зовсім іншу, як на мою думку, родину, там, де також троє дітей, одненька маленька дитина і є мама, яка дуже багато чого тягне на собі. От просто є мама, є мій, ну так скажем, хлопець, от, її син, і є старша донька, яка, ну, коротше, у них зовсім було все по-іншому построєно, і я спостерігала за тим, як насправді не цінують маму. І мені наскільки було так просто прикро, мені двадцять років, і я хотіла не те, що змінити щось в їхньому житті, я хотіла просто показати, що так не ок, що матір потрібно цінити. Я бачила, як в їхній родині не заведено взагалі, немає такої традиції, що донька допомагає матері. Я бачила і постійно конфліктувала із своїм, ну, своїм хлопцем стосовно того, що він не допомагає матері. От, е, і якось... Тобто я намагалась, в мене совість просто не дозволяла е, робити так, як вони, і я робила так, як звикла я. Е, в чому це постійно проявлялось в побуті, це проявлялось в готовці їжі, це проявлялось в моїй постійній ініціативності, от, е, це проявлялось в якомусь там, не знаю, огородіку, там, я просто, ну, по-перше, що я сама по собі, в принципі, лю, ну, люблю. По-друге, я ставала на рівень з мамою і робила все на рівні з нею, а не на рівні з її дітьми. Дітьми, тобто старшою за себе дівчиною, сестрою, і своїм чоловіком я постійно сварилась, намагалась їх виховувати, за що також отримувала достатньо, ну, негативні, так скажемо, ну, якісь відгуки. Але коли для мене все це стало поучительним, так скажемо, була ситуація, коли у нас ми жили разом, і у нас було дуже багато там гостей, я собі сиділа, я собі десь спала, а потім встала, і от вийшла, там сидять кумов'я, сидять, сидить Саша, Сашина хрещена, і я, знаєте, так по привичці стою, починаю щось там прибирати, Сашиній хрещеній стало неудобно, вона: ой, Юлічка, ти ж з нами там не сиділа, типу, ти, ну, нічого не прибирай за нами. І сидить моя <laughs> свекруха, яка така, ну, я її дуже любила і по сьогоднішній день в серці люблю, і вона сидить така, і, та ні, ну, пускай, якщо хоче, то пускай убирає. Ну, І ви знаєте, е, якось так е, відбулось в моїй голові, що я на той момент е, до цього віднеслась зовсім інакше, як тоді. Я така, я не зрозуміла взагалі того, вірніше, я зрозуміла те, що насправді я просто намагалась поступати по совісті, не так, як діти. Мені було прикро за маму, яку ніхто не цінує. А насправді мамі це взагалі не було і потрібно, і всю мою допомогу, а її було достатньо багато, ну, тому я кажу, це проявлялось практично в усьому. От. Не те, щоб її не цінували. Як до мене дійшло тоді, що її, в принципі, сприймають як должне, і е, мені так здалося, що, е, ну, типу, можливо, всій родині здалося, що я якась така, е, мені нема чим зайнятися, окрім того, як е, робити щось на рівні. От, просто я зрозуміла, що все сприймалося як должне. А потім ще в додаток, ну це вже пройшло там деякий час, коли я щось зрозуміла, перестала себе таким чином поводити, стала більш аналізувати, що я роблю, коли я допомагаю, чи потрібна моя ця допомога, чи просили мене про цю допомогу взагалі. Я стала вже порівнювати себе з, з дітьми, що я буду себе поводити в їхній родині, так як у них прийнято, а не так, як я, так як звикла я. І з часом це все помітилось, і був такий період, коли взагалі я стала дуже мало допомагати, і, і це е, перейшло в такий невеличкий конфлікт, е, коли мені, ну, прямо стали говорити про це і висловили претензію, що а я не веду себе як раніше, а я, ну, типу, я не допомагаю з тим, з тим, з тим. І тоді якраз я її запитала, чому я маю це робити, якщо у, у неї є діти, які нею нехтують, а я, наприклад, чому я? Чому повинна це робити я? В той момент я відчула, що я ще і образила, заділа якісь чужі почуття, мені було трошки, ну, неловко, стидно, але я для себе зробила висновки з усього того періоду, те, що кожен ем, виховує, наприклад, своїх дітей ось так. Ем, і, ну, наприклад, мої батьки, те, що вони в мене вклали, вони те можуть і помітити, і, і, думаю, будуть вдячні. А якщо, наприклад, хтось щось не вкладує в своїх, допустим, дітей, да, от, значить, просто е, твої якісь вчинки пройдуть повз увагу цієї людини сто відсотків. От, тобто не потрібно жертвувати собою, це те, про що я говорила. От, не потрібно бути хорошим для когось, це також не оціниться. Не потрібно думати, що ви своєю поведінкою, своєю допомогою е, зможете покращити чиєсь життя. Там. І ну, це не про мене, я не планувала заслуговувати любов, мені просто було чисто по совісті, але і навіть ваше добросовісне ставлення не завжди може виливатись вам в якісь такі, не знаю, доблісті там, і, можливо, люди навіть і не завжди можуть оцінити ваше добросовісне ставлення. Ось, звісно, у нас збереглись хороші стосунки, зараз уже я якось сама по собі взагалі не причасна до їхньої сім'ї, але у нас є донечка, і бабуся нам дуже часто допомагає, за що я вдячна, ну, уже. Ось. Можливо, для когось моя така історія, мої такі висновки будуть корисними для того, щоб ви не тратили себе і не тратили свої сили, інколи не направляли свою енергію туди, куди, в принципі, не дуже потрібно. Я так вважаю.